Дуже цікава моделька від CROSSRC EMO X5. Ось такий евакуатор в восьмому масштабі. І моделька ця RTR. Що є в комплекті? Ось такий пульт керування буде, покажу. Тут блок-розблок, багато всього, і підсвіточка. І ось такі будуть ще інструменти, це викрутки шестигранні, також EMO X. І тут теж є маркування, що це CROSSRC. Ну, ось такі є інструменти, такий ремінець і флешка теж саме для цієї моделі. І ось так виглядає коробочка з маркуванням цієї моделі. Аксесуарчики вже встановлені. Ось такий є тросик з гачком. І по візуалу є дзеркала, ручки, ось такі фари, решіточка. Підсвітка класна тут покажу. Ось такі склоочисники, притоновані стекла, це класно. І там є пропрацьований салончик, руль там і так далі. От, по машинці, дивіться, буду все розповідати. Що треба? Для неї треба акумулятор від 2 до 4С, тому що його тут нема в комплекті. Великі ось такі колеса, шини м'якуші, дуже класні. При цьому протектор, він, бачите, сюди навіть по боках виходить, дуже високий і теж, ну, такий класний, м'якенький і доволі таки агресивно виглядає. Теж тут є десь маркування, що це CROSSRC. Тобто колеса класнючі, вони і широкі, і такий протектор широко виходить, і сам ще додатково високий. Ось тут є аксесуари, тут щось типу, не знаю, як цей матеріал називається, щось типу або карбону, або, ну, тобто не пластик, а щось таке, що воно легке, мабуть, і при цьому достатньо буде надійно тримати цю конструкцію. А додатково ще є металева рама, ось тут вона йде, основа. Корпус ось цей, він йде без кліпс, і це класно, бачите, нічого немає, і візуал цей класний зберігається, що немає ніяких кліпс і ніяких дірок в корпусі. Ось ідуть провода для підсвіточки. Підсвіточку покажу додатково. Бачите, там і в решітці, і фари, тобто все це є. І дійсно класно воно працює. Далі з цікавого, це акумулятор. Це я вже поставив для того, щоб вам все це показати, як воно працює. БК-мотор буде, розведена підсвіточка, є приймач, і приймач ось там під цією підсвіткою, платою, там є бокс з приймачем. КПП двохступінчата, є сервоблок, розблок і на двохступінчату коробку передач.
Ось тут кнопочка включення, ось тут серва для заднього моста, це серва для переднього моста і це серва для коробки передач. Тут серва для самого рульового управління. Звісно ж, це будуть маслонаповнені амортизатори, підвісочка, до речі, працює дуже класно. Хоч це велика і важка моделька, але при цьому реально підвісочка просто класнюча. Ну от подивіться, наскільки м'яко все відпрацьовує. Зараз я трошки зафіксую корпус, щоб він не заважав. І от подивіться, просто легесенько натискаю, воно все відпрацьовує. Дуже м'яко, от, ну, реально дуже класно. Показати вам нижню частину зараз. І потім підключу, покажу, як буде працювати підсвітка. Це прям дуже і дуже цікаво. І так, по низу, бачите, ось такі будуть мости. Це мости портальні, величезні. Є металеві карданчики, теж з написами CROSSRC. Є металеві лінки. І тут з цієї сторони так само. Це щось я там бачу, по-моєму, тяга Панара, да? Чи... Ага, бачите, тут ще ось такі. Тобто є класичні лінки, 4 лінки йде на мост, і ось ще два ось таких додаткових. От, не дуже часто зустрічається така підвісочка, дуже і дуже цікаво. От, а з цієї сторони йде, да, рульова і одна тяга. Ще додаткова тяга Панара, а три тяги йдуть до моста. Дуже цікаво пропрацьовано. Якість теж матеріалів на класному високому рівні. Ну, це CROSSRC. І я вже показував вам ще одну модельку CROSSRC. Теж якість, ну, дійсно на високому дуже рівні. І технічно ці модельки дуже класні. Зараз покажу вам по підсвітку. Включаю машинку, включаю пульт управління. Хід машинки реально класний, повільний. Дивіться, можна робити. Ну, от, бачите, наскільки можна робити повільний ход цієї машини. Тобто класно, максимально повільно, БК-моторчик. Тихесенько може плавно їхати. І по машинці можемо блокувати, розблоковувати.
Це вже. Ага, це пішла підсвіточка, і ось тут ще на дві серви. Тобто ми перемикаємо КПП. Он працює, бачите, це задній дів, КПП і передній дів. І тепер давайте по підсвітці покажу вам. Реально, мені дуже сподобалось. Думаю, ви теж зможете оцінити. Поїхали. Ось тепер світяться передні фари, бачите, з габаритами. Ось така пішла підсвіточка в решотці. Ще ось такий варіант. <laughs> Так. Ось так блимає. Далі виключається, якщо хочете просто, бачите, такі теж цікаво, класичні такі габарити залишити. І пішло знову це по кругу. Ага, бачите, два варіанти світла. Зараз ще покажу. Бачите, воно ще ярко. Тобто два рівня саме світла в фарах. І потім пішли ще додаткові ось такі або блимання, або решітка. Світло реально класне. Якщо на вулиці ще показати в темний такий час, то я думаю, ще було б цікаво. І з задньої частини, бачите, є. Ух-ху-ху-ху. Різко поїхала. З задньої частини теж є підсвіточка. Ага, ось вона стала ще ярче. Ще так буде блимати. Клас. Ось так все це виглядає. Дуже і дуже цікава моделька. Звісно ж, великий класний розмір, восьмий масштаб. Звісно ж, класно, що є можливість як у краулерів, як у таких позашляховиків, тобто блокування, розблокування дифів, КПП двохступінчата, щоб можна було і десь трохи швидше поїхати, а десь зробити максимально такий повільний хід, плавний для різних перешкод. Ну і візуал теж дуже класний, з підсвіткою і такий візуал евакуатора. Ну а свою думку, друзі, пишіть в коментарях.